Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.
Вовк Володимир Ярославович, солдат 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Народився 10 липня 1987 року у селі Оболоння Долинської територіальної громади Калуського району Івано-Франківської області. Зростав слухняним і надзвичайно відповідальним хлопчиком. Мав молодшого брата Андрія, з яким був надзвичайно дружнім. До 3 років проживав у селі з батьками, дідусем Олесем Володимиром, бабусею Марією та прабабусею Євгенією. Вважав, що дідусь навчив його всьому, що потрібно знати чоловікові в житті. Дуже любив їх і опікувався ними, навіть ставши дорослим. У 1990 році сім'я переїхала до Калуша. Разом із братом Андрієм пішов до першого класу Калуської загальноосвітньої школи номер 10. Вчителі завжди позитивно відгукувались про хлопця, адже він був добрим, дружелюбним і сумлінним учнем. Однокласники згадують його як хорошого друга, веселого, завжди на позитиві. 2002-го вступив до Калуського хіміко-технологічного технікуму за спеціальністю обслуговування та експлуатація зовнішніх електромереж. Після закінчення разом із братом Андрієм був призваний на строкову службу. Володя був надзвичайно трудолюбивим, тому після звільнення в запас працював за спеціальністю у Калуській філії Прикарпаття Обленерго та паралельно у супермаркеті «Гостинний дім» охоронцем. Згодом приїхав у власну квартиру, був добрим господарем і чудовим сусідом. Надзвичайно любив маму Лілію, тата Ярослава, брата Андрія і його дружину Христину, племінників Олександра, Олежика та Софійку. Завжди привозив та присилав подарунки. Підтримував теплі стосунки з маминою сестрою Мартою, яка була його хресною мамою, вуйком Мироном та двоюрідними братами Віталієм і Ярославом. Мав багато друзів і колег. У 2018 році поїхав на роботу в Польщу. Працював на заводі з укомплектування автомобілів у місті Легніце. Займався волонтерською діяльністю, підтримував хлопців, які брали участь в антитерористичній операції на сході країни. Його життєвим кредо були слова «Все буде добре». З початком повномасштабного вторгнення не зміг спокійно дивитися, як ворог топче рідну землю. Тому вранці 25 лютого 2022 року повернувся в Україну, вступив до лав територіальної оборони. Служив стрільцем 3-го відділення 1-го взводу 3-ї стрілецької роти військової частини А-7370. За словами побратимів, Володя був відповідальним і мужнім воїном, надійним другом, здатним завжди прикрити спину, щирим патріотом, у будь-якій ситуації міг знайти позитив і підтримати бойовий дух побратимів. Святослав Федоришин розповідає, у його характері я завжди помічав організованість, стійкість, готовність брати на себе відповідальність. Хоч би яка була проблема, він не боявся її, а відразу брався за її вирішення, а також завжди був готовий допомогти нам усім. Думаю, всі ці риси спонукали його взяти до рук зброю і піти відстоювати свою землю.
На жаль, ми живемо в час, коли кров'ю запікається наша історія, тому кожен повинен сам обирати, чи будуть про нього згадувати нащадки. Володя обрав свій шлях і загинув як герой. Життя бійця обірвалося 15 грудня 2023 року при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Володимир отримав множинні наскрізні вогнепальні кульові поранення, прикриваючи побратимів у бою. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест», медалями за мужність і відвагу, за хоробрість у бою та почесним нагрудним знаком командира 102-ї окремої бригади військової частини А-7030 за бойову звитягу. Також йому посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Свій останній спочинок Володимир Вовк знайшов 21 грудня на Алеї Слави міського кладовища. Йому навіки 36. Герої не вмирають.